Серіал «Логічна німецька». Наступна серія, розбираємо anrufen, що це за дієслово та чому ми маємо тут префікс an. Це слово телефонувати походить від німецького rufen – кликати. Уявляємо собі, що коли ми кличемо іншу людину, ми направляємо наш ось цей виклик на іншу людину.
Галя, ти не виділа, де карти? Що?
І коли в нас йде направленість на іншу людину або організацію, то нам потрібно використовувати префікс an, тому що він допомагає нам направити дію на певну особу. Саме тому в нас тут утворилося anrufen. Але чому саме ще rufen кликати? Коли ми комусь телефонуємо, ми наче кличемо цю людину на кінці іншої слухавки. Якщо ми говоримо про людей, що ми телефонуємо людям, ми використовуємо просто Akkusativ, наприклад, ich rufe dich an. Але якщо ми говоримо про організації, про якісь будівлі, кому ми телефонуємо, тоді ми кажемо bei Dativ, anrufen bei Dativ. Наприклад, я телефоную в бюро, ich rufe bei dem Büro an. Запам'ятайте, це мало хто знає.